З Днем Конституції України! Ухвалення народом свого найголовнішого закону знаменує народження вільної держави. Так нехай ця дата в календарі не стане для нас порожнім звуком, і кожен з громадян з гідністю зможе сказати, що ми дійсно маємо ту країну, яку ми заслуговуємо, і ті закони, які ми прийняли самі. Конституція – це паспорт країни. Тільки зріла держава може дозволити собі прийняти основний закон, що дає нам можливість щасливо жити в нашій країні.
Сьогодні свято на моїй землі, де вітер гладить золоте колосся і ластівку несе у небо синю гладь, яку розділить лиш літака полоска.
Сьогодні свято на моїй землі, де проживають вільні люди вже віками, в степу, в горах, на заході і сході, тріпоче волі вітер жовто-синіми лиш прапорами.
Сьогодні свято на моїй землі, за яке боролись і вмирали діди і прадіди, твої й мої, і про яке поети мріяли та тишкома писали.
Сьогодні свято на моїй Вкраїні, і про нього можемо сказати вільно. Свобода слова і права людини – це наш закон, і з чим сьогодні вас вітаєм щиро.
Сьогодні важливе для України свято. Ми Конституцію України шануємо свято. Закони вивчаємо до глибини і права свої знаємо на відмінно ми.
Всіх громадян з Днем Конституції вітаємо, мирного та щасливого життя бажаємо. Хай завжди процвітає країна, нехай у достатку живе кожна родина.
Який конституційний шлях пройшла Україна? Все почалося з періоду Київської Русі. Найвідомішим правовим документом була Руська правда, а за часів Литовського князівства – Литовські статути. Трохи пізніше під керівництвом Богдана Хмельницького з'явились Березневі статті. Проте першою українською конституцією вважають пакти Конституції законів та вольностей війська Запорізького, прийняті у 1710 році за часів гетьманату Пилипа Орлика. Наступна значна спроба затвердження Конституції була здійснена 29 квітня 1918 року. Було прийнято статут про державний устрій, права і вольності Української Народної Республіки УНР. Однак внаслідок державного заколоту положення Конституції УНР так і не були реалізовані. За радянського періоду було прийнято 4 конституції, але ці документи не можна вважати повноцінними, адже радянська влада заперечувала принципи дотримання прав людини, поділу влади та незалежного правосуддя.
Моя земля – це не шматочок, не ласий кусень пирога, вітрила в кожному листочку, лілей пелюстка дорога. Повітря чисте і прозоре, дзвінкі пісні пташок в гаю. Здається, ми живем в раю. Та лізуть упирі погані покуштувати смакоти. Принаді цій такій жаданій, хто захистить їх, як не ми? Громада – сила незбагненна від мами нені, від землі, що кров'ю й потом окропленна, несуть нам правду журавлі. Не погинає наш лелека, не в'яне квітка щовесни, летять нам спогади далекі, мов повертають з чужини. Збираєм по краплинах правду до колосочка колосок, бо пронеслись по житу банди, снопа розп'явся поясок. Тепер потрібно нам зв'язати, знести докупи, заплести все те, що давали й батько й мати, і дітям нашим донести, що Україна неповторна, яскрава, чиста і нова, весела, мудра, срібномовна, красива, горда і жива.
Знакова подія в історії нашої держави сталася 24 серпня 1991 року – проголошення незалежності України. Незалежна Україна не могла успішно розвиватись без власної конституції. Сучасна Конституція України була прийнята 28 червня 1996 року. За час існування сучасної Конституції України до неї кілька разів вносились зміни. Наразі триває процес підготовки й інших змін до Конституції України. Процес творення Конституції залежить від кожного з нас. Знай свою Конституцію.
28 років назад наша країна повстала з попелу і знову стала вільною. Конституція була написана українцями для українців. Нехай Україна залишиться незалежною і могутньою. Нехай на жовтих полях виростає урожай радості, а блакитне небо ніколи не сховають ні дим, ні хмари гніву. Нехай же полум'я гордості за нашу державу яскраво сяє в серці кожного, освячуючи ним шлях у світле майбутнє. Нехай Конституція забезпечує повноцінне життя і дає можливість самореалізації у цьому житті.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок, гідних України.
Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українка, і моє це право любити землю, горду й величаву, та дух свободи набирати в груди. Я українка, була нею і буду.
Бажаємо жити до вподоби, але без обмежень на право вибору, свободи слова і благородного вчинку. Нехай в країні буде порядок та мир, а на душі спокій і радість. Бажаємо, щоб кожен в нашій країні завжди відчував свою рівність, потрібність та значущість, щоб перед кожним були відкриті всі дороги і горизонти, щоб попереду завжди було тільки світле та добре майбутнє. Бажаємо, щоб кожен громадянин пам'ятав і поважав історію і закони своєї країни, щоб між людьми завжди була дружба, повага і взаєморозуміння. Вітаємо з Днем Конституції України!